30 січня за новим стилем 1902 року у Лондоні представники японського та британського урядів підписали договір про альянс між обома країнами. Це була перша дипломатична угода між європейською та азіатською державою, укладена на основі рівних прав. У тексті угоди, опублікованому 1 лютого, партнери заявили про свою згоду зберегти статус-кво на Далекому Сході та висловили свою зацікавленість у збереженні незалежності та територіальної цілісності Китаю та Кореї, а також у забезпеченні існуючих торгівельних та промислових переваг для залучених там країн. У наступних 8 статтях підписанти домовилися підтримувати інтереси один одного в східноазійському регіоні, навіть якщо їм загрожуватимуть інші держави. Пакт між Великою Британією та Японією позитивно оцінили інші європейські держави та США, оскільки він не впливав на існуючий баланс сил і сфер впливу в Китаї. Для німецького рейху збереження статус-кво означало, що ніхто не буде заперечувати його територіальним претензіям в Кіа-Учу та тим економічним перевагам в Китаї, що він вже мав. Німецький журнал «Націон» пише: «Ми хочемо нашої торгівлі з Китаєм, ми хочемо політики відкритих дверей». Оскільки контракт послуговується вільній економічній міжнародній конкуренції, він також сприяє інтересам Німеччини. Фактичним адресатом угоди про альянс є Царська імперія, експансивні зусилля якої в Азії мають бути обмежені спільною військовою силою Великої Британії та Японії. Інтереси Росії стикаються з інтересами Британії в Центральній і Східній Азії, наприклад, в Тибеті. Але Японія стурбована просуванням Росії в Маньчжурію, що загрожує її власним політичним цілям у материковій Азії, наприклад, в Кореї. У 1894 році Японія скасувала суверенні права китайського уряду в Кореї, що призвело до війни між країнами. Тоді, під час мирних переговорів, Росія досягла обмежень щодо територіального розподілу на користь Китаю, а отже, і в своїх інтересах, оскільки через договори з Пекіном Росія забезпечила собі подальший вплив в Маньчжурії.